Діти, а ви знаєте, що один рік має дванадцять місяців? Місяць має чотири тижні. Тиждень має сім днів. Пропоную всім разом вивчити дні тижня. Вранці ми із добрим ділом день вітали. Понеділок. Ніченька минула скоро, зустрічаємо вівторок. Далі спритна молода поспішає середа. Йде четвертий день тепер, називається четвер. Діло добре ладиться, як настане п'ятниця. Дома скрізь кипить робота, як настане день субота. А субота з хлібом сіллю привела сестру неділю. Тиждень складається з сіми днів. Вони йдуть один за одним по порядку. Ми з вами бачимо, що дні тижня йдуть по порядку. Давайте разом ще раз проговоримо назви днів тижня та їх порядковий номер. Перший – понеділок, другий – вівторок, третій – середа, четвертий – четвер, п'ятий – п'ятниця, шостий – субота, сьомий – неділя. А зараз пропоную пограти в гру «Дні тижня». Діти, поміркуйте, який день тижня перший? Вірно, понеділок. Молодці. А який день йде третім? Вірно, це середа. Дітки, а який день тижня в нас п'ятий? Так, дітки, це п'ятниця. А скажіть мені, а чи знаєте ви, які дні називаються вихідними? Так, це субота та неділя. Ви сьогодні молодці. До нових зустрічей, малята!